Багато хто думає, що уроки, що йдуть на автопілоті, це про лінь. Але насправді це про системність. Це означає, що структура вже зроблена. І це означає, що ви, як репетитор, можете зосередитись на головному, на учневі. Сьогодні про це у цьому відео. І так, коли структура готова, ви можете, перше, не витрачати енергію на підготовку. Я взагалі не готуюсь до своїх уроків останні декілька років, тому що в мене вже все готове, і я точно знаю, що я сьогодні буду робити і яким чином. Далі, я не гублюся під час уроку, і ви не будете губитися під час уроку, тому що у вас буде чітко заплановано, що за чим іде, і навіть якщо учень хоче відхилитися, ви можете повернути його до структури уроку і дійсно продовжити викладати за структурою, тому що ви знаєте, вона працює. Третє. Ви завжди будете мати час і сили для того, щоб працювати саме з учнем, щоб бути з ним повністю у спілкуванні, щоб дивитися, що він реально не розуміє, а що так, е, треба трошечки більше пояснити, а що менше пояснити, а що можна пропустити, тому що це вже зрозуміло, і так далі. Це не буде тягнути у вас стільки уваги, коли ви щось запланували і потім ще дивитеся, чи воно підходить, чи воно не підходить. Це буде ваше підспір'я, ваше, ваші інструменти. Автопілот, він не про те, що ви байдужі до чогось. Автопілот, він про те, що у вас є готовий інструмент, який працює на вас, який є головною структурою, яка вам дає можливість бути компетентним. Що потрібно зробити, щоб створити уроки на автопілоті? Я виділяю три головних кроки. Перший крок – ви можете почати хоча б копіювати чиїсь уроки, хто вже працює на автопілоті, хто вже має готову структуру і викладає за цією структурою, і ви можете просто скопіювати його систему собі для початку, щоб хоча б зрозуміти, як це працює. Другий крок – потрібно розібратися в методиці і методології, яка вкладена у ці заняття. Третій крок. Коли ви вже розібралися і реально розумієте, реально можете використовувати цю методику і методологію, ви можете вже тоді напрацьовувати або свої особисті матеріали, або, беручи матеріали людини, яка вже їх створила, додавати ще щось своє, що, на вашу думку, вкладає певну родзинку у це. І таким чином у вас будуть ці уроки вже свої на автопілоті.
Саме тому я створила закритий клуб для репетиторів, яким потрібно напрацювати методику для того, щоб вони спокійно могли освоїти перший крок. А саме, щоб вони могли скопіювати собі мою систему, задати мені деякі запитання, які в них виникають по ходу, коли вони намагаються цю систему встроювати в свої заняття, і а, побачити, що саме за частинку методики я за цим а, маю. А вже ж це не всі знання вкладені у ці матеріали і у ці уроки, але ви вже зможете до цього доєднатися і почати виконувати перший крок, копіювати за кимось, у кого ця методика працює. Дуже вас запрошую, можете переходити за посиланням у цьому описі до відео і побачити вже, що саме там є всередині, і приєднатися. Ціна дуже бюджетна для того, щоб репетитори, які ще не заробляють нормальних коштів за свою працю, могли собі це дозволити. Дуже вас запрошую і до зустрічі! Успіхів вам у навчанні!